Європа готується до можливої нової війни. Розвідки попереджають про напад Росії до 2030 року. Зеленський заявляє, усе залежить від готовності Путіна сісти за стіл переговорів у Стамбулі. Сполучені Штати, Європа та весь світ чекають відповіді Кремля. Інакше на Росію обвалиться нова хвиля санкцій та рішучих дій. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Якщо в Україні встановиться мир або перемир'я, існує ймовірність, що Росія розпочне новий наступ на країни Європи. Про це заявив єврокомісар з питань оборони. Він зазначив, що розвідки Німеччини, Данії та інших країн попереджають, Росія може бути готова до нападу на одну з європейських країн до 2030 року або навіть раніше. Якщо Путін справді готовий у реальному житті зустрічатись, тоді на рівні лідерів ми зробимо все, щоб домовитись про припинення вогню, повідомив Зеленський. Якщо Путін відмовиться від переговорів у Туреччині, це стане останнім сигналом про небажання Російської Федерації закінчувати війну, вважає Єрмак. Також у разі відмови Росії від перемовин має бути сильна реакція Сполучених Штатів Америки та всього світу, санкції та збільшення військової допомоги Україні. За словами керівника Офісу президента, росіяни досі не дали відповіді щодо участі Путіна в переговорах у Стамбулі. Росія продовжує готуватися до переговорів, які мають відбутися у Стамбулі. Поки більше нічого з цього приводу Кремль не коментуватиме, повідомив Пєсков. Кремль оголосить про те, хто представлятиме Російську Федерацію на переговорах, як тільки Путін визнає це за потрібне. Також, на думку речника Кремля, підхід Європи до питання України спрямований на продовження війни та контрастує з підходом Москви та Вашингтона. Віткофф і Келлог будуть присутні на можливих перемовинах між Російською Федерацією та Україною у Стамбулі, пише Reuters. Деталі щодо формату та учасників потенційних переговорів наразі не розголошуються. Деталі щодо територій використання Запорізької атомної електростанції, доступу України до Дніпра та Чорного моря. Ключові теми на переговорах щодо врегулювання, заявив спеціальний представник президента Сполучених Штатів Америки Віткофф. Трамп в ультимативній формі наполягає на прямих переговорах Російської Федерації та України. Інакше Сполучені Штати Америки вийдуть із переговорного процесу. Без згоди Путіна врегулювати війну мирним шляхом неможливо. Основні розбіжності стосуються 5 регіонів. Обговорюється можливість відступу обох сторін до певних адміністративних ліній. Виконано велику роботу щодо звуження кола проблем. Тривають неформальні переговори з Москвою та Києвом. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, будьте в курсі свіжих новин щодня.